Костя, а куди ти ходив? Ні, ти реально не можеш сходити нормально посрать? Ти не можеш сходити і не порвати. Це ж просто жесть. Картина маслом. Костя і мастера спорту.
А там ще люди на задньому плані з шашликами.
А, і люди з шашлика. <laughs> Ну, от, а це і є крос-кантрі.
Це просто кайф, я тобі кажу, навіть в мене взагалі немає бажання сісти типу, на велик і повкалувати.
А чо? В чому різниця?
А мені так за то, за це мені так приємно.
Між тобою і Льошкою. Льошка з задоволенням сідає на велик і вкалує, а ти чо не вкалуєш?
Я не люблю змагання. Мені вони не подобаються.
На самом деле он счастливый человек, наверное.
Да. Ребята, у кожного своя гонка в цьому житті. У Кості гонка зі скотчем. Що таке?
То здираю скотч, то наматую скотч.
Скажи. Поясни, будь ласка. Поясни, будь ласка, що трапилось? Ми от знаходимося в от такому місці, ребятки. Хто буде в Дніпропетровську, дуже радим.
Та нічого особливого не тратилось. Просто одна гаєчка на ямах розтрусилась і випала, та й все.
Та й все. Ну і завжди будь-яку гаєчку можна замінити вісімнадцятьма, вісімнадцятьма метрами скотчу.
Ось. Це двоє лучших штанов, Женя, і в мене більше нічого надіть.
Тяжоленьким. Ти порвав двоє штанів зараз?
Да. О, держи.
Держу.
О. Та ні.
Ні, він же вірить в скотч. Знаєш, хтось в Ісуса, а хтось в скотч.
Штани вже порвав, а труси ще цілі, Женя.
Підожди, до трусів ще дойде час. Ти всьому свій, всьому свій час порватися, Костя. Почекай. Костя взагалі, да, тут виглядає реально як зірка. Я як бомжара в розтягнутих штанях, а Костя красавчик. Костя видно, що він з іншої планети, ну, в принципі, як вона і є.
Курточка ось.
І планета ця є Альдебаран, а я просто, <laughs> ну, ви поняли.